Сумщину. Три запуски кабів вже сьогодні відбулися, попри оголошене Путіним так зване перемир'я. Найчастіше окупанти обстрілюють прикордонні Білопільську та Ворожбянську громади, де продовжується евакуація мирних жителів. Їх вивозять на спеціальних броньованих автомобілях, тому що росіяни обстрілюють дороги. Далі людей пересаджують в автобуси та доправляють до більш безпечного місця. Серед евакуйованих діти та багато людей похилого віку. Бійці підрозділу поліції «Білі Янголи» разом із волонтерами врятували в Покровську 68-річну жінку, яка 15 днів пролежала сама в будинку під обстрілами. Пенсіонерка перенесла кілька операцій на нозі і не могла ходити. Рідних у неї немає, а всі сусіди виїхали, бо більшість осель зруйнували ворожі атаки. Аби її почули, жінка увесь час просто стукала у вікно. Про безпорадну у приватному секторі поліцейським повідомили місцеві. Коли її знайшли, розповіла, що вже 10 днів нічого не їла. Білі янголи забрали її з будинку, нагодували та передали медикам. Напередодні ввечері ворог кабами вдарив по Новопавлівській громаді на Дніпропетровщині. Унаслідок авіаудару поранена 72-річна жінка. Пошкоджені 4 приватні будинки і продуктовий магазин. Великомихайлівську громаду та Нікопольський район атакували дронами та артилерією. За даними обласної військової адміністрації, там пошкоджено підприємство та приватний будинок. У Львові розпочали демонтаж 4 будинків, які у вересні минулого року найбільше зруйнували ворожі ракети. Комісія остаточно вирішила їх не відремонтувати. Що запропонували натомість 20 сім'ям, які тут жили, і що тут збудують, знає Олександра Стасишин.
Віктор показує, що залишилось від квартири, в якій раніше жили його батьки. Російський шахед перетворив колись затишну оселю на руїни.
Спрацювала тривога, вони пішли на кухню. Ця от вся штукатурка от таким от великим куском просто впала.
Батьки Віктора вціліли і 10 місяців жили в орендованій квартирі. Її винаймало місто. Згодом їхній будинок визнали аварійним, а мешканцям виплатили компенсацію за втрачене житло.
Так само на залізничній купили. З кращим ремонтом, краще подвір'я. Ну, кращий варіант вийшов.
Вистачило вам тих грошей, які...
Та ще навіть залишилось. Ну, ми економні. <laughs>
Нові квартири придбали вже і сусіди, як от брат Геннадія. Йому хворому довелось мешкати у модульному містечку, поки не отримав кошти на нове житло.
Брат же має квартиру і зараз ремонт там робимо. Адміністрація зробила так, що грошей дала достатньо.
Цей мікрорайон Львова – один з двох, який у вересні 24-го армія РФ атакувала ракетами і шахедами. Тоді загинуло 8 людей, і ще півсотні з пораненнями опинились у лікарнях. Пошкодило понад 60 будинків. Відновити вдалося не усі. Аварійні почали демонтувати.
Чотири будинки, на думку експертів, затратно було відновлювати.